Рання година. Щастя пробудження, збіг обставин. Ти стоїш на порозі у дежавю і ловиш моменти, завертаєш зібраний досвід, у цупкий італійський картон. Ти мій білий словом. міді свого волосся я виливаю для тебе згарди. У шитомуль валізу вкладаю старий патефон. Я буду чекати на тебе, як вітру й туману чекають гори. Я буду любити тебе, як Марічка любила гравця на флоярі. Ти мій тихий, сон. Відпускаю ці дні у моєї душі. Богу, щоб буде з тобою у парі.